Вітаємо на YouTube-каналі «Тести українською». Скільки разів зустрічається наведена цифра на циферблаті з римськими числами? 5 разів. Зустрічається в цифрах 4, 5, 6, 7 та 8. Тобто всього 5 разів. Яка з наведених фобій – це страх до бджіл? Апіфобія. Люди з апіфобією можуть відчувати паніку, страх або тривожність при наближенні до бджіл або місць, де вони є. Який формат паперу найбільший? А0. А0 – формат паперу, визначений стандартом ISO 216. Його розміри 841 на 1189 мм, що складає площу 1 метр квадратний. Що являє собою тавтологія у риториці? Повторення. Тавтологія у риториці – використання повторювання або надлишковості у мові, коли одна частина висловлювання повністю або частково дублює зміст іншої. Наприклад, масляне масло, олійна олія, запитати питання, гарячий кріп. Якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам цікаво. Отже, саме час поставити вподобайку, підписатися на канал і поставити дзвін, щоб не пропускати нові випуски. А ми продовжимо вікторину. Яка з наведених країн раніше називалася Каледонія? Це Шотландія. Каледонія – давня назва північної частини острова Велика Британія, ототожнюється з нинішньою Шотландією. Як називається сполука трьох атомів кисню? Це озон. Озон – це газоподібна форма кисню. Він є дуже активною і нестабільною сполукою, яка відіграє важливу роль у атмосфері Землі. Як називається шиття з клаптиків тканини?
Правильна назва – печворк. Печворк – це клаптеве шиття та клаптикова техніка, вид прикладного мистецтва, коли за принципом мозаїки зшивають цілісний виріб зі шматочків тканини – клаптиків. В якому місті було винайдено одеколон? Місто Кельн. Датою народження одеколону прийнято вважати 1709 рік. Сталося це в місті Кельн, де виходець з Італії Йоганн Марія Фаріна тримав парфумерну крамницю. Джованні від дядька дістався рецепт ароматної води, що складалася з розчину спирту з розмарином, лаванди та бергамоту, яку він вирішив вдосконалити. Чому дорівнює одиниця часу Fortnite? Це 14 ночей. Fortnight – це одиниця виміру часу, що дорівнює 2 тижням, точніше, це 14 ночей. Одиниця широко використовується у Великій Британії та Австралії. Що з наведеного необхідно для приготування фондю – національної страви швейцарської кухні? Необхідно сир. Фондю – це традиційна альпійська страва з плавленого сиру з додаванням спецій, яку готують і зазвичай споживають у спеціальному посуді. Від назви якої тварини походить назва Арктики? Так, це ведмідь. Арктика з грецької ведмедиця і та, що перебуває під сузір'ям Великої Ведмедиці. Північний. Північний полярний регіон Землі, що включає околиці материків Євразії та Північної Америки. Майже весь Північний Льодовитий океан з островами, окрім прибережних островів Норвегії, а також прилеглі частини Атлантичного і Тихого океанів. Який давньогрецький бог зображувався з тризубом?
А вже ж, це Посейдон. Посейдон в давньогрецькій міфології один з наймогутніших і найшанованіших богів. У переносному значенні Посейдон – морська стихія, у прапора якої з наведених країн смуги вертикальні, а не горизонтальні? Це Бельгія. На державному прапорі Королівства Бельгії розміщуються три вертикальні смуги – чорна, жовта та червона. В якій з наведених країн національна валюта – реал? Це Бразилія. Бразильський реал – офіційна валюта Бразилії. Поділяється на 100 сентаво. За даними Банку міжнародних розрахунків, бразильський реал входить в топ-20 найпоширеніших за часткою торгівлі валют у світі. Якою грецькою літерою названо місце впадіння річки в океан, море або озеро? Правильно, це дельта. Дельта – район впадіння річки в океан, море, озеро або іншу річку, розчленований рукавами і протоками.